Вітаю, друзі! На своєму каналі Етно Еко Парк. Сьогодні 3 листопада, мабуть, бо якось змішались всі дні докупи. Звати мене так само Ніла. І сьогодні я хочу поговорити про досить, мабуть, чомусь непопулярну рослину. А шкода, це пухироплідник. Зараз є стільки сортів, зараз є стільки в асортименті різних рослин, що от я рекомендую і трішечки про нього розповім, а ви вже можете зробити вибір, потрібен він вам чи ні. Можу зразу сказати, що потрібен. Дійсно, от потрібен. Чому? Відповім. По-перше, це самий невибагливий кущ. Чагарник. Самий невибагливий. Росте скрізь. І на сонці, і в тіні, і на піску, і на важких ґрунтах, і на глині. Якщо є полив, він буде вдячний. Якщо поливу немає, він все рівно буде рости. Перед вами жива огорожа. Ось показую. Перед вами жива огорожа з пухиропліднику, звичайного зеленого, ну, мені здається, в якійсь мірі навіть дикого. І пухироплідник Ауреа. Це із жовтим листям. Він дуже відрізняється навіть зараз. Подивіться, ось перший кущ – це Ауреа. Або ще кажуть на її лутеус, чи лутеус. Неважливо. Ну, я так <clears throat> думаю, що це один і той же сорт. Можливо, є різниця, я не знаю. У мене є два сорти. Один, ось цей, що перед вами, ось цей. Я брала у своєї сусідки-дачниці живці. Вони прекрасно живцюються і швидко росте. Інший ось зелений. Я брала його в лісосмузі. В нас, як їхати в район, біля одного з сіл, недалеко від кладовища, росте така лісосмуга із пухироплідників, ось спіреї, нас кажуть на неї наречена, І ще там якісь кущі, я вже точно не пам'ятаю. І от коли ми заселяли цю ділянку саду, не було можливості купити щось таке толкове, тому ми їхали в район, стали і, <clears throat> повірте, без шкоди, тому що там йде лінія електропередач і час від часу пускають трактора, який просто щищає ось ці кущі, щоб вони не заважали обслуговуванню ось мережі електричних <clears throat> цих споруд чи стовпів, чи як правильно сказати. Але вони, як фенікси, вони знову ж відроджуються. Тому без жодних, якби, без жодної шкоди природі ми викопали там, здається, два кущики і посадили. У мене зразу була задумка, з самого початку в мене була задумка відділити ось цю мою таку імпровізовану живу бесідку, альтаночку від небажаних поглядів. Ой, чуть не впала. Від небажаних поглядів, бо там іде дорога, ось як бачите. І тому в мене була з самого початку ось задумка зробити це. Перший кущ, ось зелений, дивіться, я не договорила. Перша жовта, бачите, він, цей кущ жовтіє <clears throat> на осінь. Ось такі стають гарні листочки. А це другий кущ, іде зелена. І він так зеленим і залишається. Далі знов, зараз покажу, воно видно. Далі знов іде жовта, он, потім зелена і знов жовта. Цей кущ, я кажу, ми посадили в 90, о, господи, що я вже говорю, у 2020 році. А ці я тільки у 2020-му живцювала. Але 100% вони прижилися, вирівнялись, тому що саме стригти для вирівнювання ось огорожі. І сьогодні ми маємо таку огорожу. Виросла вона, ну ось візьміть, ну, практично вона почала рости у 21-му році. Так? Сьогодні 24-й. За 3 роки ми маємо таку густу, гарну огорожу. І коли вже з багатьох рослин листя злетіло, то ця огорожа листя тримає. Вона не колюча, але дуже густа. Тут, ну, точно, ось подивіться, тут точно ніякий непрошений гість не пройде. Коти <laughs> знову ж сюдою не пролізуть, тому що дуже густо. А наверх вони не вистрибнуть, тому що ці гіллячки досить тоненькі. Ось така огорожа. Це бюджетно. Коли ви купуєте одного куща, це дуже-дуже бюджетно. Через рік у вас є стільки, скільки вам потрібно.
Далі, в тому ж році, в 20-му, я у Бережнюків купила малесенькі саджанці Діабло і Лутеус пухироплідника. Ось Діабло. Він має, ну, шикарне листя. І візьміть до того, що, знову ж кажу, зараз вже листопад, і на вербах, ось зараз покажу, дивіться, на вербах вже немає листя зовсім. В нас ці дні просто бурі були вітрові, саме вітрові. Такий був вітер, що, ну, з ніг збивав. Стільки гілля нападало, стільки листя нападало. Ну, це з одної сторони, мабуть, добре, тому що я зможу все це прибрати. Ось, подивіться. Тут я вже почала згрібати ось такі купи листя. А тут ще я, ну, не торкалась, тому що сьогодні вітер теж є, але не такий шалений. Вчора взагалі збивав з ніг. Тут страшно знаходитись, тому що падають гілки, і зараз я покажу вам одну цікавинку. Ну, яка вона цікавинка? Це зовсім не цікавинка. Подивіться, як тріснула верба. Я нічого не бачу, що я показую. Сподіваюсь, ви побачите. Ось, дивіться. Ось так тріснула вербова гілка. Тому знаходитися під ось цим гіллям дуже, дуже небезпечно. І повертаємось до саме Діабло. Як бачите, цікава рослинка, цікаве листя, жодного листочка ще не осипалось. Колір тримає весь сезон, не боїться сонця. І саме основне, тут досить погана земля, тут пісок, просто білий пісок. Тут робили дорогу, і якби цей пісок розкидали зайвий і тут, на цю територію. Потім ми будувалися, і ремонти постійні, і теж привозили ось сюди, скидали пісок, і тому тут біленький пісочок. Плюс, знову ж, під цими вербами. Верби не дають вологи для них. Взагалі, вони забирають все, що тільки можна забрати. І тому саме тут вони набагато менші. Ще ось лутеа, чи лутеус, більш-менш, я його стригла, і він більш-менш себе показує. То Діабло, ну, трішки, скажу, відстає в рості. Але тут я посадила досить ріденько, ну, тому що вони були куповані.
І в мене не було тоді фінансів, та й зараз <laughs> небагато, не було фінансів купити густенько, щоб їх посадити. І я посадила рідше, але тут я так і планувала, щоб не було все однаковим, в однакових тонах чи мірках. Тому я тут планувала робити ось такі кульки. І теж через раз. Раз жовта, раз ось діабло. Ну, як бачите, жовтолисна все-таки має швидший темп росту, ніж ось діабло. Але дуже-дуже цікаво. Ну, сподіваюся, що все-таки піде в ріст і буде ось те, що я планую. Гарно теж живцюється, вже діабло я навіть продавала, гарні живці вкорінюються і гарні наростають кущики. Можу сказати, що в іншому місці, де є живці, то там темп росту набагато більше. Ось така в мене одна жива огорожа у зону мангала і ось інша огорожа в зону відпочинку ось такої імпровізованої бесідки. Цей рік ми були в Добропарку, і я побачила ще один цікавий сорт, я вже про нього розповідала і ще раз скажу, це сорт Red Baro або Red Baron. У мене знову виникли плани зробити теж живу ось таку стіночку, живу огорожу в іншому місці. Там, де я буду освоювати нову територію, я хочу відгородити розплідничок від декоративної частини. І найбільше, знову ж, найбільше, найкраще підходить для цієї ролі це пухироплідник. Так як в мене є 4 саджанці діабло залишилося, більше нема в мене живцьованих ніяких, а хочеться чим скоріше мати результат, то я купила 4 Red Барона, але коли я порахувала, то мені потрібно там 12 кущиків. І ось я замовляла ще міскантуси у Добропарку і замовила 4 Red Baron. Я покажу, ось зараз візьмемо листочка, я вже показувала, але ще покажу, можливо, не всі бачили. Візьму листочка ось від Діабло і, не відключаючись, пішли подивимося садочка. Вже осіннього, досить непривабливого. Зараз іде прибирання, пересадки закінчились, робота в городі теж закінчилася, а маючи Великий сад і великі дерева, то, звичайно, дуже багато листя, дуже багато. Ось планувала вам зняти дерен Елегантісіма, як він гарно виглядав із барбарисом. За ці 2 дні він просто облетів, не залишилось нічого. Так, ідемо. Ну, скажу так, що 50% саду вже прибрано. На цій стороні прибрано практично все. Ось, залишилась тільки гортензія, яку я поки не буду обрізати. Які гарні трави. Карл Форестер, куничник. Стоїть ще повністю зелений. Ну, цвітуть де-не-де хризантеми. У нас сьогодні був теж мороз, і думаю, що на цю ніч він теж буде так морозяно. Ось, дивіться, яка різниця. Зараз покажу. Як я вже говорила, що Red Baron, він більш такими срібними вкрапленнями. А ось Діабло, він темно-темно-бордовий. Ну, не, звичайно, не все так гарно показує, але якщо ви десь зустрінете от саме пухироплідника Red Baron, я його рекомендую. Ну, от, дійсно, шикарний. Такі саджанці я купувала по 45 гривень. І я планую висаджувати кущика Red Baron і два кущики, навпаки, кущик Діабло і два кущики Red Барона. Можу сказати, що вся моя жива огорожа в це спекотне літо із пухироплідника була без поливу. Води не вистачало, і я поливала, ну, саме необхідне, саме необхідне. Тому пройшла повз ось пухироплідників, я вважала, що вони вже мають гарне коріння і вистоять. І дійсно вони вистояли. Я безмежно їм вдячна за це. І беріть, якщо ця інформація корисна, то беріть на замітку, тому що в наш час, я маю на увазі погодних ось таких катаклізмів, рослини, які витримують це, вони на вагу золота. І серед них пухироплідники. Є безліч сортів, ну просто безліч прекрасних сортів. І, мабуть, все-таки цей рік, не цей, на той рік я зверну увагу на карлики, щоб зробити якусь гарну підбивку, тому що вони є і рожеві, і темні, і світлі, і ну різні, от просто різні. Особливо мені дуже подобається ось кольору є такі пухироплідники. Ну і зараз по назвах я не скажу, тому що я ще не цікавилась назвами, я дивилась. Ось такі кольором, як сьогодні Розфарбувався мій барбарис. Це мій сіянець, і шкода, що телефон не передає його справжнього кольору. Він теж був без поливу, але він був серед рослин і тому, ну, його трошки притіняло. Він жовтий, ось бачите тут. Він жовтий, а осінню він розфарбовується ось такі кольори. Так, можна зробити. Ось, зараз вийду, вибачте. Можна зробити дуже гарну теж огорожу із барбарисів. Але треба обов'язково зважити, по-перше, що вони колючі, а по-друге, вони все-таки важко переносять спеку без поливу. І багато сортів горить. Повністю горять, аж сохнуть. Тому ось так. Якщо є така можливість поливу, ну вони скоріше горять навіть не від того, що мало вологи, а від спекотного повітря. Особливо жовтолисні і, зокрема, барбарис Марія. Він згорів повністю. Ось такі, друзі, справи. Коротко про головне, як кажуть. Я думаю, ця інформація буде для багатьох цікава у тому плані, що вже, не дивлячись, що сезон ще не зовсім закінчився, але ми все рівно вже щось плануємо. Щось плануємо, а попереду багато місяців зими холодної, то ми, звичайно, будемо моніторити всі сайти з цікавими рослинами. Я вже собі дала слово, що все, на цьому ставлю крапку. По-перше, вже пізно у нас на півночі саджати щось. Ну, це ризиковано. Навряд чи вже щось вкоріниться. Тим більше досить. <laughs> Уже досить. У мене закінчився сезон посилок і, звичайно, фінансових надходжень. А бюджет тріщить по швам, і виділити щось толкове, виділити фінанси на якусь рослинку вже проблематично. Я не жаліюся, просто констатую факт. Але, друзі, так сталося, що я знайшла в одному з розплідників ялівець Хорцман. Я його так хотіла, я його так шукала, довго, нудно. Мені здавалося, це нереально взагалі. І <laughs> в якийсь момент я навіть подумала, що його просто вже нема, ніде нема. І тут я знайшла ось цей, цього невловимого Хорсмана. Як ви думаєте, могла я його не взяти? Звичайно, я його взяла.
Діти вже незадоволені <laughs> маминою залежністю, чоловік теж, але ну, я щиро пообіцяла, щиро пообіцяла і, мабуть, вже буду тримати слово, що на Хорсмані поставлю крапку. Ну, правда, вчора ще до Хорсмана на тому самому сайті я замовила одну дуже цікаву вербу. Верба сахалінська. Дуже цікава. <laughs> Ну і дай Боже, щоб сьогодні пропав інтернет і більше я нічого там не шукала. Ну, це, звичайно, жарт. Жарт. Тому що всі, хто зі мною на каналі, всі ми залежні в якійсь мірі від своїх рослинок, від свого захоплення рослинами скоріше. Але, друзі, все буде добре, все буде Україна, буде наша весна переможна. Віримо, віримо і все для цього робимо. Всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всіх люблю, поважаю, цілую.